Відмінити соціальні виплати українкам в Німеччині це було б чудовим рішенням німецького уряду для того, щоб стимулювати розвиток емігранток наших, які під час війни тут опинилися, і вже не один рік просто сидять на цих соціалах, на цих грошах, і нічого. Толкового так і не роблять. Вони толком не вчать мову, вони абсолютно не інтегруються, вони знаходяться тільки в своїх українських втратах, спільнотах, е, все також продовжують робити свої нагаточки, вії і всяку хірню, і абсолютно нічого не роблять для того, щоб інтегруватися, розвиватися, вчитися, комунікувати з, з місцевими злоколами, да і рухатися далі. Вони чекають повернення в Україну, але вони тут сидять, поки їм платять. Як на мене, дійсно було на найкраще мріє перестати робити виплати, тому що за цей період часу було достатньо в них е, можливостей, щоб інтегруватися, знайти роботу. Але ж ні, їх не влаштовує блядь, робота на касі, бо вона була якимсь офісним сотрудником банка якогось, а зараз вона не хоче йти на касу. Тобто, дорогая, ти ж ні гріна мови не вивчила, ти ж не інтегруєшся, і е, ти паразит в цій країні, яка надала тобі всі можливості сьогодні е, легко перейти з. Легко перейти в шлях імміграції. Люди, які поприїжджали сюди 10 років тому, пройшли сім кругів ада для того, щоб жити сьогодні так, як тобі просто отак е е постілили червону доріжку, коли ти сюди переїхала. Тож це було б ідеальним рішенням відмінити виплати, і ви б щиро побачили, е скільки людей дійсно адаптувалися і пішли далі, влаштовувати свої сім'ї, е розвивати своїх дітей, і яка б кількість б відразу б вернулася в Україну.